Ну, на мій погляд, от всі ці розмови про вибори, причому вони ж ідуть від політичного середовища, від тих самих депутатів. Це я знаю просто від західних журналістів. Всі ці прогнози про те, що вибори будуть навесні, я можу вам точно сказати, і можу це довести легко. Не буде виборів в квітні і травні. Це просто нереально. Але чутки про це з'являються з парламентського середовища, тому що там же деякі політичні сили готуються вже до таких виборів. І це не випадково, тому що це технологія. Таким чином гроші вони збирають на своє існування. Це така, я б сказав, і фінансова, і організаційна політтехнологія. І гуртують свій актив, щоб не розбіглися.
Тобто це вже сплановані дії, те, що зараз потрапляє у ЗМІ, це сплановані дії, як на вашу думку?
В смислі, що сплановані дії?
Ну, от ви кажете, що політичні сили таким чином збирають гроші на вибори. Тобто це прораховані кроки виходить? Ось ця інформація щодо виборів.
Ну, з боку деяких політичних лідерів, ні, з боку деяких політичних лідерів, я ж кажу, це відбувається не в перший раз. От за моїми спостереженнями, це вже третій раз, третя така хвиля за останні приблизно 1,5-2 роки. Третя хвиля. І це робиться для того, щоб утримати свій актив, щоб люди не розбіглися, люди потрібні, щоб утримати своїх донорів, утримати гроші на існування своєї політичної сили. Ось в чому така практична мета.